Душа кожної смертної людини природньо звертається по допомогу і порятунок до Творця Спасителя. І страх долається вірою. Зміцнюють віру духовники, які знаходяться пліч-опліч із солдатами. І ваша духовна підтримка робить дух воїна сильнішим, віру в справедливість збройної боротьби та безумовну перемогу непохитною. Українські військові капелани теж є захисники вітчизни. Вас не обминає доля солдат на війні. Сьогодні тут, біля святого Володимира Великого, за перемогу України над ворогом будуть одночасно молитися понад сто сорок військових священників і більше трьохсот наших воїнів.
І Святому Духу.